Минулої доби терористи 50 разів обстріляли українські позиції по всій лінії розмежування. Чотири рази бандити гатили у районі Донецького аеропорту, двічі по населеним пунктам.
Найгарячішою ділянкою на лінії розмежування залишається Донецький напрямок. Тут в 19:05 злочинці з використанням 152-міліметрових артилерійських систем завдали ударів по місту Авдіївка. Крім того, з артилерії з 21:20 до 21:50 бандформування обстріляли селища Піски і Водяне.
Ігноруючи мінські угоди, бандити активно будують укріплення, нарощують угруповання, маскують важку техніку та поповнюють боєприпаси.
За оперативною інформацією, зафіксовано прибуття до міста Горлівка значної кількості військової техніки, зокрема танків та самохідних артилерійських установок. Також помічено концентрацію важкої техніки незаконних збройних формувань в районі населених пунктів Оленівка, Докучаєвськ, Тельманово, які бойовики намагаються приховати в ангарах та інших приміщеннях.
Мешканці Донбасу обурені свавіллям бойовиків і зубожінням, що панують на окупованих територіях.
У селищі міського типу Чорнухине, неподалік Дебальцевого, що близько місяця тому було зайняте противником, відбулася акція протесту місцевих мешканців з вимогами відновлення соціальних виплат та надання гуманітарної допомоги.
А тим часом країна-агресор відправила чергову партію найманців на Донбас. З російського міста Єкатеринбург воювати проти України поїхали півсотні чоловіків у балаклавах та камуфляжі. Місцевим ЗМІ вони розповіли, що воюватимуть на Луганщині у банді бойовика на прізвисько Привид. Також журналістам похизувалися, що усі вони ветерани спецназу, і багато хто з них уже воював на території України. При цьому називають себе добровольцями. Нагадаємо, раніше народний депутат Дмитро Тимчук заявляв, що на Донбасі під єдиним командуванням у складі ДНР і ЛНР орудують 33 тисячі бойовиків.
Как принял?